Хочу нагадати, що у нас деякий був спад захворюваності на гостру респіраторну коронавірусну хворобу. Проте останнім часом у нас вже реєструється зростання цієї захворюваності. І ми от подивилися сьогодні захворюваність у серпні двадцятого року, двадцять першого, двадцять другого. То ми в цьому році у нас вже реєструється щоденно до вісімдесяти і більше випадків. Це на рівні дві тисячі двадцять першого року. Таким чином, підйом, який вже намітився щотижневий, він буде продовжуватися і надалі, і все буде залежати від нас, як ми будемо виконувати протиепідемічні заходи. Недаремно уряд прийняв рішення і постановою Кабінету міністрів продовжено карантин, це дію протиепідемічних заходів, до тридцять першого грудня цього року. Буде і масковий режим, і дезрежим, і такі, ті, які встановлюють заходи, вони будуть продовжуватися. У нас в області захворіло вже більше триста двадцять тисяч осіб. Це з березня дві тисячі двадцятого року станом на, на теперішній час. Одужало у нас більше триста десять тисяч, летальних у нас випадків майже десять тисяч. Ну, це наша така статистика. Ми щотижнево аналізуємо ситуацію. У нас <clears throat> за тиждень в основному реєструється, за останній було більше двохсот випадків, і це вже йде наростання. У нас продовжує працювати мережа лабораторій, які проводять дослідження і методом полімеразно-ланцюгової реакції. Крім того, ви знаєте, що є обстеження методом імуноферментного аналізу, і заклади охорони здоров'я забезпечені швидкими тестами для проведення експрес-діагностики коронавірусу.
Звичайно, нова хвиля буде, вже ми реєструємо підйом захворюваності, і буквально десь восени ми це будемо спостерігати все більше і більше. Кожен, ну, практично ми бачимо, що спочатку, спочатку виникнення коронавіруса вірус цей мутує і змінюється, і, звичайно, вакцинація – це обов'язково необхідно проводити. Вакцини у нас зараз достатньо в лікувальних закладах. У нас є і Pfizer, і CoronaVac, і Johnson і Johnson. Ті люди, які отримали уже два щеплення, необхідно проводити, розпочинати ревакцинацію, тобто отримати бустерну дозу. Для цього щеплення також є достатньо вакцини. Якщо з своїх поглядів вона хоче отримати третю бустерну дозу тієї вакциною, від якої вона отримувала перші щеплення, вона може отримати цією вакциною. Коронавак у нас є, і є Johnson і Johnson. Вакцини достатньо, тому всіх ми запрошуємо в лікувальні заклади.
Зробити це щеплення. Від з моменту закінченої вакцинації через чотири місяці ви можете вже проводити ревакцинацію.